Сьогодні, звичайно, ми маємо допомагати, але маємо дуже чітко вимагати від усіх урядовців відповіді, звіту і відповідальності, де до холєри дрони і чому вони не працюють в тій потрібній кількості, які воно має бути. А друге питання, яке ми зараз маємо задавати: що там з лінією оборони? Вже четвертий чи п'ятий місяць ми товчемо ТСК по фортифікаціях, і ми розуміємо, що фортифікацій тих, які були потрібні на тому напрямку, немає. І оці прориви, що забезпечились, ну, чесно кажучи, тут до московитів навіть питань немає. Вони бачать, що немає оборони, немає достатніх фортифікацій, не захищена лінія, то тільки дурний не зайде в Україну. Але знову ж таки питання: цього не бачить Верховний головнокомандувач? Цього не бачило військове керівництво. Ну от мені би дуже хотілося, щоб були чіткі відповіді, бо так виглядає, що там сидять кілька людей, які впливають на основні рішення і які чітко хочуть здати державу. І дуже би не хотілося, щоб це було насправді так, ну так воно виглядає.